Доброго раночку, мої шановні глядачі, мої підписники, гості мого каналу. Сьогодні у нас 8 листопада і розглянемо такі питання з вами. Так, ну, давайте почнемо, щоб я не пропустила. Путін виганяє Лаврова. Це правда? Що Путін виганяє Лаврова. Чи це правда? Освобождение. Вседозволенность, освобождение, критична якась ситуація, неудача, одиночество, жулик, подхалим. Там більше як жінка, воно командує парадом. Оправданное подозрение. Ой, ну щось таке, конфлікт якийсь. Обнуление, освобождение. Щось таке, стычка якась есть. Растрата энергии. Не, ну то, що подвешено. Подвешено, нелогично и подвешено. То, що виганяє, ні, а що то там произошло. І там більше як жінка командує. <clears throat> Так, не виганяє. Так, таке питання. Це мені написали в личку, навіть відео скинули. Що Зеленський в Москві, переговори з Путіном. Перемир'я, кінець війни. Оце таке правда? Я таке ніде не бачила. Ну, зараз подивимося. Скинули мені в личку. Чи це правда, що Зеленський в Москві, перемовини з Путіним? Не, ну тут говорят, желание таке есть про перемовини. Желание, все под контролем. Але щоб оце в Москві, перемовини пока на роздорожжі, и это все нерушимо, и это все неправда. Лицемерие и обман, и чтоб не сомневались, отрицательный ответ. Фейки. Ні, це неправда. Чи правда, що Британія вступає у війну в Україні? Допомагати Україні? Чи правда, що Британія вступає вже, вводить свої війська в Україну? Ну, дорога, нові перспективи, дорога. Зараз подивимося ще.
Дозволенности. Пока препятствие, печаль, депрессия, препятствие. Так, для восстановления, для перемен, бедственная ситуация. Чи правда? Ну, пока подвешено тоже. Тут ось договор есть и дорога, корабль, новые перспективы и договор. Але пока подвешена, печаль, ностальгия, новые перспективы для борьбы. Стабильно. Ну, дружеская помощь. Договор для завершения. Таке рішення. И хорошие перспективы. Карта хороша. Вот такая сделка. Вот таке приятное удивление. Вот така поміч дружеска. І ось договор і корабль, дивіться, перша эта карта. А ну, на три карти ще кину. Чи введуть Британія введе свої війська в Україну уже зараз для допомоги? Ну, таке ось поки ще рішають, ось за столом сидять, рішають. <coughs> Таке рішення прийнято. Карта перемоги. <coughs> Хлопці, хлопці і удача. Ясное видение и удача. Ну, як колесо фортуны вперед. Все под контролем, решение, договор. Договор. Як должны. Потому що вже терпіння нема ні в кого. Помощь. Опять помощь іде. Хороша помощь. Як должны, як домовленість. <clears throat> Так, хорошо. Зеленський заявив, що Україна готова до перемовин по завершенню війни. А Путін готовий? <clears throat> Путін готовий до перемовин? Конфлікт поки що. Завышені требования. По обрыву. А, спекуляція ще йде. Трусость, неуверенность, спекуляция и непримиримость. Тут с помощью, як от карта порабощения і с помощью. Під тиском, як от домовленість. Вот эта вот карта порабощения показують. Вот это с помощью, бачите, рука помощи. І договор. Готовий, не готовий, а чи будуть перемовини? Чи будуть в ближайшем перемовини Зеленського з Путіним? <clears throat> По завершенню. Ну, новые перспективы. Ну, сюда.
Желание есть, положительный результат. Щось по-новому. Карта умеренности. Должны перемовини бути, але карта умеренности опять. До цього йде. Пізніше трошки. Ой. Чи буде наступ росіян на Харківщині? На Харківщину? Буде наступ росіян? І чим там? Это трусость, неуверенность. Ну, азарт так и есть. Непримиримость и азарт. Та ні, ні. Ні, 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 ні. Тут у наших ось карта перемоги. Это для них болезнь. Тут покровительство и карта перемоги у наших. И облегчение страданий, помощь высших сил. Ні, я таке не бачу. Так, хорошо. Українці взимку. По опаленню, по світлу. Що чекає? Дело венчается успехом. Рішення, поміч. Карта радости и решение проблемы. Чотири карти ось показують. Нічого. Трудненько, но нічого. Поміч і рішення проблеми. Так, що там Лукашенко? Запрошує українців до Білорусії. Там обіцяє золоті гори. Чи то добрі наміри Лукашенка? От з добрими намірами. Він оце приглашає українців. Добрі наміри. Ну і от переход в другое состояние. Переобування, понимаете? Переобувся. На ходу. От уже марионетка. Це. Ради выгоды. Переход в другое состояние. Та ради Бога. Это иллюзии. Які добрі наміри? Иллюзии. Для себя родимого. Проблемы. Несоблюдение данного слова. Та ради Бога.
Та мене написали мені, подивіться, що Лукашенка, що його чекає. В найближчому. Що чекає Лукашенко? Як його там? Олександр? Що його чекає? Яка його доля? Там у нього йде розтрата енергії, дуже переживає, тиранія на нього. Доверия нема, карта болезни. Ой, на обмані на одном. Обмануті надежды в нього тут обман, обман, коса, коса, болезнь, коса. Ну, як на роздорожжі, нога одна там, друга там. Вона на двох стульях, короче. Ні, ну тут у нього щось мітла. Нужен отдых, восстановление энергии. Страхи. Боїться. Перемены якісь. Як крыса та, крысятничество. Тайное. І спекуляція. Ось, о, хитрость і обман. Ну, карта болезни випадає, а так я не бачу, щоб. И везде обман. Неприятная неожиданность. Тут корабль куда? Ось йому дорога, прям дві карти. Куда? Облегчение страданий. Разочарование. Карта жертвы. Він як під контролем у якогось мужика. Горе, страдания, мучение, потеря і обнуление. О, отака карта. Дві дороги випало, і як під контролем, як шпіонаж за ним. І як от жертва йде, і якийсь молодий, ну, лет 40-45, отак би я сказала. И вот это горе, страдание, потеря и обнуление. Тоже прірва впереди. Враждебность велика. І все, і башня. Погана карта. І карта болезни випала. І в путь дорожку. Так. Трамп заявив, що війну в Україні можливо закінчити в найближчі місяці. Правду говорить? Ну, там не тільки він, там воно королі, дами. Успех. Король, решающий проблему. Королі, королі. Чи правду він говорить по завершенню? Ну, да, така домовленість. Так уже воно там рішено вже все, понімаєте? Оце тільки затягується. Я так понимаю, що бізнес по деньгам. Ну да, тут перемены, ось договоры, перемены вот этой драки. Завершення. Терпіння вже немає. Терпіння сверх меры. А воно неудача йде.
Ну, серьезное вмешательство и перемены, и обнуление, и завершення, и с помощью, и договор, и помощь. Ну, должно, і карта сили перемоги. І карта сили перемоги. Оці карти говорять, що так. От уже домовленість є. Карта сили перемоги. І ось поміч яка. По завершенню війни. <clears throat> Ну і що вони до Нового року? Удасться їм завершити бойові дії в Україні? Чи завершаться бойові дії в Україні до кінця року, до Нового року? Ну, ради спокойствия умеренно йде до цього. Шанс є. Ну, рішення таке є вже. Рішення таке і положительный результат, прогресс. Покровительство, короли опять, короли, дамы. Помощь хороша. І карта перемоги. І карта перемоги. Отаке рішення ось рішають, рішення. И положительный результат, положительное развитие, прогресс, хороший урожай, хорошие новости, перемены. Тут короли, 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 дамы, поміч. І от по умеренности это все йде до цього. До кінця року будемо надіятися, сподіватися, що бойові дії хоча б, обстріли припиняться. Місто Дніпро подивимось. На ближайші дні що чекає. Там прильот, да? Вчора чи ночі, чи коли воно там. Так, місто Дніпро на ближайші дні по обстрілам. Сложная ситуация. Горе, страдание. Бесполезна суета. Чрезмерный энтузиазм, печаль, депрессия и карта негатива и драка. Ось все, прильот, загроза є. Дніпро. Запоріжжя. Запоріжжя на ближайші дні. По обстрілам що чекає Запоріжжя на ближайші ось дні. Хлопці тут тримають надіжно.
Отсрочка, отсрочка. Тут тоже прилет. Прилет, удар. Растягивается. Этот, Харьков. Харьков. На ближайшие дни по обстрілам, що чекає. Сложна ситуація і мечі. Сложна ситуація і мечі. Прильот. Харків. Херсон. На ближайші дні. Що чекає по обстрілам? Херсон. Враждебность сильна. Захист є. Надежно. Тут як перемены. Но все равно сильный враг, сильный гнев. І що? <clears throat> І коса. Ще прильоти, удари. Херсон. Полтава. Полтава на ближайшие дни. По прильотам. Тоже неудача якась. Сейчас. Распад, неудача с азартом. Критична ситуація. Полтава. Прильот може бути. Растрата енергії. Спекуляція ще, да, бедственна ситуація, хоч і перевернута башня, бедственна ситуація і критична. Критична бедственна ситуація може бути. Може бути прильот, Полтава. І так, Одесу подивимось. Одеса на ближайші дні. Одеса. По прильотам. Драка. Прильот. Прильот. Так, і Покровське, Синельниковський район, Дніпропетровська область просили подивитися. Що там, окупація буде чи що? По прильотам, по окупації покажіть, пожалуйста, чи буде. То, що окупація — это ілюзії. Перша карта ось. Ілюзії. Так, переход в другое состояние. Не, оккупации я не бачу, а разрушение, да. Прильоти, разрушение. І ще загроза. Так що обережно. Так, ну і все на цьому. Всі такі питання, що це писала. Дякую вам за перегляди, за коментарі, дякую за підтримку вашу. Гарного вам дня, гарного настрою, миру та добра. До побачення.